Привіт, друзі! Як бачите, у нас вже все зелено, погодка просто радує, і перекупські будні вже починають бути насиченими, тому що коли було холодно, коли була зима, взагалі пропозицій було дуже мало, і самому було щось не в кайф робити, там якісь проекти купляв, брав. А зараз все потеплішало, люди почали рухатися, і перекупи почали рухатись, і тому дуже багато варіантів зараз приходить на те, щоб поїхати подивитись і придбати. І в мене зараз є один варіант, який я вже дивився, але дивився не дуже досконало, так просто приїхав, подивився, була ціна трошечки не класна для мене, але зараз вже люди хочуть трошечки дешевше продати, вони просто хочуть машину продати і хочуть зробити її трошечки дешевше. Зараз беремо товщиномір, беремо лаунж, беремо все, що у нас є для того, щоб максимально перевірити автомобіль та максимально зробити ціну комфортною для нас, для того, щоб вона була у майбутньому комфортною і для вас, хто хоче придбати собі такий автомобіль. І зараз, перед тим, як їхати і брати все це діло, ми перевіримо автомобіль через CarVertical, тому що власник каже, що автомобіль не пригонка, офіційний, і він продається зараз майже по низу ринку в Україні на цілий небитий автомобіль. Ну, якщо там є підкраси, а він сказав, що підкраси є, якщо вони не критичні, там нічого не вирізалося, не мінялося, то я думаю, що це нормальний варіант, тому що якщо там тотал, то ми все одно все це побачимо. Відкриваємо CarVertical, вкидуємо ВІН-код цього автомобіля. Це B M W F десять дві тисячі дванадцятого року випуску у чорному непоганому кольорі. І ми бачимо дійсно, що це офіційний автомобіль. Так як історія у нього ідеальна, немає ніяких Д Т П, немає фотографій з аукціону, немає інформації про те, що вона була пригнана звідкись з іншої країни, а це означає, що вона реально офіційна. Ну, як казав власник, що перша була дівчина, власниця, вона їздила в Одесі, потім цей автомобіль два роки назад здали по трейдину. Ну, дівчини є гроші, вона купляла її з салону, значить, тоді були гроші. Вона здала в Києві по трейдину в автосалон, собі придбала якийсь новий автомобіль, трошки там зверху докинула, а може і не трошки. А цей автомобіль приїхав і придбав ось цей чоловік, ось ця людина, куди ми зараз поїдемо і дивитися цей автомобіль. І, скоріш за все, що можемо домовитись і придбати його по дуже класній ціні, щоб вона і нам зайшла класно, і вам теж. Якщо ви також шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, якщо сумніваєтесь в чому, то посилання на CarVertical я залишу в описі під цим відео, буде знижка двадцять відсотків. А також, якщо у вас не буде під рукою посилання під відео, ви можете використати промокод «Наш гараж», який дає також знижку двадцять відсотків на звіти в CarVertical. Тому посилання в описі, а ми зараз їдемо дивитися цей автомобіль.
Ну що ж, друзі, ось такий у нас автомобіль, двохлітрова B M W п'ятсот двадцять, дві тисячі дванадцятий рік випуску, вона офіційна машина, як ми побачили по CarVertical. Візуально зараз брудна, ну, тому що я приїхав, людина їздить кожен день на цьому автомобілі. Я вже походив, подивився, але ще нічого такого критичного не робив по ній, не товщиноміром не перевіряв. Просто ходжу, дивлюсь поки що, які тут косяки, є коцки може. Під брудом не зовсім все зрозуміло, але як мінімум те, що по зазорчикам, по цьому все воно рівно. Потім поїдемо ще помиємо на мийку, але зараз будемо дивитись так, як є. Просто знайшли час, щоб був у мене, у нього, зустрітися і подивитися автомобіль. Виглядає воно дійсно дуже непогано. По ціні вона зараз стоїть по низу ринку, буде ще дешевше, тому що якщо дивитися на машини дві тисячі дванадцятого року, низ ринку на всі автомобілі, ця стоїть найдешевша, з пробігом до ста п'ятдесяти тисяч. Якщо пробіг буде більше, то там, звісно, що можна знайти автомобіль дешевше, але буде пара автомобілей, битки американці. Це у нас офіційна, лобаш рідний, як я розумію, B M W, все скло рідне, по машині переднє, заднє. Так, все оригінал. Трохи передислокація, не дали дознімати. Знайшли таке місце, щоб нас ніхто не чіпав. Але і тут нас чіпають. Тут вона виглядає ще на такому фоні більш чіткіше. І так, друзі, у мене прибор в руках. Капот сто тридцять три. І ми починаємо огляд цього автомобіля. Далі, погнали. Крило сто п'ятдесят шість, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят чотири, сто дев'яносто три. Ну, крило можемо зробити вид, що його перефарбовували або підфарбовували. Щось типу такого. Дверка у нас двісті тридцять вісім, двісті двадцять шість. Ну, знову ж таки, це не критично. От щоб ви розуміли, одна купюра, наприклад, двісті гривень, якщо взяти, то це сто мікрон. Просто другий підкрас. двісті дванадцять, двісті тридцять шість, крило триста п'ятдесят чотири. Ну, тут згиб ще може потрапити трошки так. триста, триста вісімнадцять, двісті шістдесят два. Кришка багажника у нас сто п'ятдесят два б'ється, сто шістдесят п'ять. Знову ж таки, може десь не так притиснув. Взагалі, я думаю, що в B M W все ж таки нормальне фарбування, і там сто п'ятдесят це норма. Так, крило у нас сто двадцять вісім, сто тридцять шість, сто двадцять шість, погнали. Батон оригінал.
Тут написано цинк вже, бачите? Якщо деталі деякі цинкові, може трошки більше бути. Ну, знову ж таки, дивіться самі. Для мене це взагалі не критично. Далі дверка у нас. Тут не пише, що у нас цинк є. Тому не на всіх деталях цинк. Напевно, на несучій частині кузова є цинк, а на навісухі тут його немає, наче як. Так, це просто кольоровий метал, пише сто п'ятдесят. Ну, алюмінька, то зрозуміло. Плюс ще пилюка, може якийсь слой додавати, сто вісімдесят, переднє крило. Ну, тут видно, що посіченого такого немає. Може, їх і оновлювали. У нас тут всі плівочки на місцях, у нас тут є підсвітка. Також плівочка на місці, підсвітка є. Ще поїдемо помиємо, потім я чистенько вам покажу. Ну, підкраси є, але машина не вся фарбована, можна так сказати. Проєми заводські повинні бути. Ну, не те, що повинні бути. Тут прям видно, що тут навіть нічого не робили, все це заводське. Ну ось тут навіть проєми сто три б'ються. При тому, що тут нічого не робилося, це сто відсотків, тому що видно, що наліпки вони заводські і ніяких не обклеювали і не фарбували. Далі по салону, що ми маємо? Ну, по-перше, стан сидіння. Знаєте, ну, типу, у мене в Мазді п'ятдесят, ну, шістдесят тисяч пробігу. Ось такі складочки у мене теж є, але тут не прокурено, не пропалено, все чітко. Просто ти коли сідаєш, коли в тебе велика бокова підтримка, то воно трошечки підминається. Це перше. Якщо похімчистити, почистити нормально, то більшість цих складочок прибереться. Але це не тріщини, це просто природнє складання шкіри. По-друге, у нас є регулювання ось таке. У автомобілей взагалі тисяч до тринадцяти з половиною до чотирнадцяти я такого не бачив. То взагалі американці, і у них просто звичайні сідушки. Тут у нас ось таке є регулювання, електросідушка. Кнопочки, як ми бачимо, на місцях. Тут щось трошки є подерте, гумка якась, то може міняється вона. Нічого не затерте. Чорний такий пластик. Ну, мені не подобається, коли воно в дереві, а коли чорний пластик, воно виглядає, ну, більш так класно. У нас ще є пелюстки, ось такі перемикачі. Круїз-контроль, старт-стоп. Я просто не знаю, куди там саме дивитися. Це в мене перше бі ем ве. Я просто подивився варіанти, які продаються на ринку, і зараз порівнюю ті варіанти з цим варіантом. І тут реально через те, що вона типу офіційна, і тут плюшок більше, аніж на тих, які з Америки з пробігами під двісті — двісті п'ятдесят, плюс це двохлітрова, на ній сто відсотків не жарили. Це такий сімейний звичайний автомобіль. То якщо дивитися там п'ятсот двадцять вісім, п'ятсот тридцять, такого стану точно не буде, там будуть вони віджахані. Ні, ну охайний салон, тут взагалі нічого не скажеш. Якщо попилососити, ну, машина їздова, ніхто ж вона не стоїть на виставці десь. Задні сидіння всі цілі, ковролінчик, килимки тут весь цілий, не прокурений. Почистити і нормально. Ну, в будь-якому разі, якщо готувати на продаж, то це все треба буде зробити. Є косячок ось такий.
Не знаю, від чого він, але знову ж таки ціна, і плюс це все робиться, реставрується елементом, нічого тут перетягувати не треба. Зараз поїдемо, проїдемось, подивимось, що вона по ходам. Диски гальмівні на місцях, колодки є, все нормально тут. дев'ятнадцяті колеса, так, вісімнадцяті колеса, трохи переплутав. вісімнадцяті колеса, двісті сорок п'ять на сорок п'ять. Передні диски також без вироботки. Тут взагалі, можна сказати, вони нові. Колодки нові. Ну, технічка повинна бути у доброму стані. Підкраси є, але ціна низ ринку на офіційну машину. При тому, що низ ринку, ще раз повторюю, на автомобілі, які стоять з Америки. Перед тим, як їхати на мийку, зараз перевіримо, що у нас по помилкам. Ну, в принципі, нічого не світиться. Так, давай запустимо її. Так, шукає воно. Автоматично повинно знайти. Так. У B M W, у якій немає помилок. Ви таке бачили? І чек не світиться. Взагалі повністю все чітко. Немає жодної помилки. п'ятсот двадцять, дві тисячі дванадцятий рік, третій місяць. Навіть таке пише. Окей. Так, ну що, по лаунчу, в принципі, подивилися. Якщо б щось було, то б воно б одразу показало, тим паче автомобіль запущений. Ще раз можемо перевірити після того, як поїдемо зараз і помиємо автомобіль на мийку, щоб вже подивитися досконало кузов. І ще заїхати треба на яму, щоб подивитися, що там по днищу у цього автомобіля. Ну, якщо офіціал, то я думаю, що там повинно все бути ціле. А ви знали, що з п'ятнадцятого березня підвищилися ціни на зелену картку в Україні? А це є обов'язкова страховка для легального пересування на авто за кордоном. Але ж всі ми прекрасно знаємо, де ми можемо швидко, зручно, навіть нікуди не виходячи по такій погоді, оформити зелену картку. Звісно, що скористаємось сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Заходите в застосунок, вибираєте страхову компанію, заповнюєте кілька полів, оплачуєте і все.
Не треба нікуди йти або з кимось говорити. Все робиться через телефон і нічого складного в цьому немає. А з моїм промокодом гараж десять ви отримуєте додатково бонусні гривні, які можете потім використати при оформленні страхового полісу або зеленої картки у майбутньому. Тому посилання на Hotline Finance і промокод з бонусами знайдете в описі під цим відео. Ну, це вже зовсім інше діло, трошечки помили. Почекаємо, поки воно підсохне, тому що теж на мокро всіх косяків то не видно. Ну, але ходиш, отак дивишся, їх то в принципі і не видно косяків. Ось тут притертість, чи така невеличка складка є, але фарбувати не треба. То, власне каже, що на стоянці стояла, дід якийсь вирулював, трошки бампером заїхав, але знову ж таки подряпин немає, треба трошки викатати. Якщо є ПДРщики у місті, тому що у нас тих немає. Це по всій машині, що я помітив, тільки такий один косяк. Більше вм'ятин нічого такого немає. Салон. Тут немає пилососу, треба об'їжджати. Ну, в принципі, він і так видно, що весь цілий, килимки на місці, знизу ковролін цілий. Сідушка пасажира також з регулюваннями. Ось ця штука передня виїжджає. Стан салону, ну, дійсно на сто двадцять сім тисяч виглядає. Треба знайти таку дорогу, щоб перевірити ходовку, тому що по рівному тут все чітко, ми хоч позавчиняли все, капот, ну наче нічого не світиться, значить все зачинено. Тут у нас дорога така, латка на латці. Ну воно одразу зрозуміло, що якщо ходовки немає, то її немає. А так, наче як ходовка вся на місці. Ну, спеціально по ямкам ми їхати не будемо. Може кудись заїхати по такій дорозі, щоб там горбилі були. Ну, по горбилям нормально. Звісно, що то не джип, щоб він скакав. Капель запотівань такого немає. Пес трошки не дає подивитися, розповісти. Ну, але все окей. Так, ну знаєте, звідси виглядає, наче як все сухо. Критичного нічого немає. Звідсіля тільки з одного боку можна підлізти, подивитися. Ну, такого нічого я не бачу. Просто такі машини треба дивитися трошки досконаліше, ніж звичайні. Тут сайлентблоки всі цілі. Порепаного також нічого немає. Що з одного, що з іншого боку. Навіть іржі немає, ну, в принципі, тут алюміній. Яка іржа на рычагах. Все оригінал, все заводське. І вся обшивка навіть ціла. Тому що з Америки в основному вилами це все діло пошкоджують. І там видно подряпини, а тут, тут якби питань до цього у мене немає взагалі.
Так, решітки всі цілі. Бампер якби є, трошки скольчики, але ледь помітні. Подивився я машину, ну, якби ви все бачили, критичного нічого я не бачу, з розрахунком на те, що вона реально стоїть по низу ринку. Якщо у нас зараз взяти авторія пошук, наприклад, ось я ввів пробіг до двохсот тисяч кілометрів, від нуля до двохсот, у нас сто двадцять сім на тому автомобілі, об'єм двигуна два літри, тому що, ну, по-різному можуть записати. Чисто бензин, автомат, дві тисячі дванадцятий тринадцятий рік. вісімдесят сім позицій в пошуку ми вбиваємо, і у нас найдешевше одинадцять п'ятсот був Д Т П. У нас, повторюю, офіційна. І вона також пригнана з США, і немає у нас жодної фотографії, як виглядає цей автомобіль. Добре. Наступна ціна вже дванадцять. Також США був Д Т П. Пробіг у нас, який пробіг? У нас пробіг сто п'ятдесят шість тисяч, що теж більше, аніж у нас. І також зафіксовано Д Т П. Якщо подивитися по CarVertical, можемо побачити Д Т П. Ну, знову ж таки, це не чорний колір, вона не тонована. І по салону, до речі, так, салон. Ще подивитись салон. О, біленький, по-перше. По-друге, немає регулювань сидінь, тих, які є там, немає цієї перегородки, що від'їжджає під ногами, немає пелюстків. Ну, коротше, багато чого немає. Ну, комплектація не така. Вже дванадцять. І це биток з США. Далі дванадцять п'ятсот майже пробігу, також значно більше. І знову ж таки автомобіль. Що у нас автомобіль? У нас дванадцятого року автомобіль, номерів немає, він-код закритий. Якщо чесно, то тут зазорів по жопі взагалі немає. Ну, немає він-коду, немає номерів, тому що є що скривати. Пішло дванадцять п'ятсот, знову ж таки, без номерів, пригонка із США. Далі у нас автомобіль тринадцять. Ціна цього автомобіля дві тисячі дванадцятий рік. Ну, це тринадцять вісімсот на авторія. Для нас вона буде десь в районі дванадцяти тисяч доларів. Ну, я так думаю, що я запропоную дванадцять тисяч, тому що минулого разу десь місяць назад мені озвучували ціну дванадцять вісімсот, готові віддати. Зараз сказали, що торг присутній, буде автомобіль дешевше. Дешевше, ніж дванадцять вісімсот, це, на мою думку, мінімум п'ятсот баксів, це сто відсотків скинуть, а може буде ще й дешевше. Ну, якщо буде типу дванадцять, це взагалі буде ідеально. Ну, я хочу запропонувати дванадцять. До речі, ми дивимось по цьому автомобілю. У нас два власники, як я й казав, що один і другий. Д Т П нема, страхових випадків немає, сто двадцять вісім тисяч пробіг. Автомобіль повністю чистенький.
І офіційний. В принципі, якщо я забираю цей автомобіль за дванадцять, то на продаж вона буде виходити десь дванадцять п'ятсот, типу символічний торг на оформлення та дорогу додому. Я думаю, стан автомобіля за такі гроші, ну, низ ринку на пробіг тринадцять п'ятсот. Але це Д Т П і американець. Це теж Д Т П і американець. Так, а ні, це не Д Т П американець, це тринадцять п'ятсот на білому салоні протертому з пробігом сто двадцять дев'ять, наче як, але це машина, е, придбана у торгівельній організації. Тому я думаю, що якогось дядю тут возили. Це не особиста машина. Тому зараз набираємо власника і пропонуємо йому ціну дванадцять тисяч баксів. І чекаємо на його відповідь. Що ж, друзі, можете привітати, моя перша особиста B M W. Не знаю, наскільки вона у мене затримається, але та B M W, яка на розіграші, вона по факту вже була чиясь ваша. То була не моя машина, а це я купив за свої гроші повністю цілий автомобіль. Ну, але на перепродаж. Декілька днів я то покатаюся, і ці декілька днів вона буде особисто моєю. А, значить, по ціні. Я хотів дванадцять, власник хотів дванадцять, ну, власник багато чого хотів. А, вийшло так, що разом з комплектом літньої гуми ми забрали її за дванадцять сто. Це значить, що якщо я сюди приліплю ще двісті баксів, дванадцять триста, то я зможу вам її продати, нічого поки що не робивши з нею. Тому що якщо я буду щось не робити, там чистити, полірувати, я не знаю, може щось там повилазить, ну, наче як все чітко. І тому зараз я беру телефон і знімаю для вас сторіс в Інстаграм, де кажу, що ціна буде дванадцять п'ятсот. Ну це реально найдешевший автомобіль по Україні. І ще умовно сотка торгу на переоформлення і на повний бак бензину для того, щоб доїхати до вас додому. Машину я вам показав максимально, сам максимально роздивився, що тут так, що не так, ви все побачили. Тому відкривайте авторія, дивіться ціни на цей автомобіль. Якщо вам подобається та зайшла ця тачка, то можете її придбати по низу ринку, написавши мені в Інстаграм. Ну а зараз, зараз поїхали кататись на моїй новій машині B M W п'ятсот двадцять дві тисячі дванадцятого року випуску, офіційна, чорна на чорному салоні. Погнали! Ну що ж, друзі, ось така історія. Зараз поки Мазду буду дороблювати, тонувати, всякі дрібнички допрацьовувати, покатаюся трошки на B M W. Я думаю, що за таку ціну, особливо після виходу цього відео, вона повинна поїхати швидко, тому що, ну, стан дійсно досить непоганий, є косметика, є підкраси, але ідеальні машини п'ятнадцять плюс, а тут машина дванадцять п'ятсот, торг можливий і торг буде біля капоту. Тому, друзі, кому потрібна п'ятсот двадцята B M W-шка, можете писати мені в Директ, будемо домовлятись. Дякую всім за перегляд, всім бувай!
Що?